У будні.
Обидві машини малий вперед. Обидві машини малий вперед.
На воді.
Візьмемо судно на абордаж.
Під водою.
Мінна пастка. Можливо, бомба.
Та біля води.
Я її знайшла.
Якщо у вас морська хвороба, слухайте серіал «Морський патруль».
Пігулки від морської хвороби.
Команду на палубу.
Вітаємо на борту.
У будні на Ми Україна Плюс. Завжди більше хвилюючого сюжету.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У ста відсотків людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Новий Тресеме Ламелер Shine для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Shine. Сяйте ще яскравіше.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У ста відсотків людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь сім трав з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума сім трав.
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Сйоз. Стійка фарба. До ста відсотків зафарбовування сивини, захищене кератином у масці. До ста днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Хочете оновити інтер'єр? Втілюйте мрії у життя. Замовляйте килим «Султанський шлях» від Розпакуй. Ефектний, довговічний, розкішний. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Класичний дизайн килима надасть простору затишку за лічені секунди. Безворсовий матеріал забезпечить легкий догляд. Килим не збирає пил та не притягує шерсть. Забруднення легко прибрати навіть вологими серветками. Сміття та крихти просто зібрати щіткою. Гумове антиковське покриття робить килим безпечним. Килим «Султанський шлях» – ідеальне рішення для коридору, спальні, кухні і навіть балкону. Килим «Султанський шлях» не поглинає запах, не тьмяніє та не боїться вологи. Прослужить довгі роки. Яскраві забарвлення та широкий розмірний ряд дозволить підібрати килим саме під ваші потреби. У звичайних магазинах килими коштують від трьох тисяч гривень. Навіщо переплачувати? Замовляйте затишок, стиль і легкість догляду. Замовляйте «Султанський шлях». Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
У будні.
Що він там риє?
Молоді люди побачили людське вухо.
У могилі два трупи.
Після твого дзвінка твого друга вбили.
Нам відомо, що у вас був конфлікт з убитим.
Ще раз не побачу, приб'ю.
Ви думаєте, чоловік?
Хто його знає?
Одного побили, іншого вбили. За вашим наказом.
Ветка проговорилася. Її треба заткнути.
Це він дівчину вбив?
Є свіжі відбитки.
Поїхали.
Речдок.
Виходить, я свого чоловіка зовсім не знала.
У будні. На Ми Україна Плюс. Завжди більше підказок.